А ну, а ну, покажи, розкажи, що там.
Макс, іди сюди. Коротше, я нюхала перше одні, а потім, коротше, взяла собі е, зовсім інші. Ну, все як завжди.
Вона маєш.
Зараз буду давати вам нюхати.
Але я тобі скажу, там такий асортимент, що дай Боже.
Та там такий асортимент, і, ну просто там нереально вибрати. Так все пахло. Так Іра ще цукерочки дала.
Вона.
Одні з Венеції цукерочки, другі... Е, з... Ти знаєш, що це за цукерочки.
Грушки?
Та. А другі з Відня.
То у нас були шишки, так?
Алкогольні. Галя як випила, то я думала, що її очі завернуться. Дивись, гарні. Так.
Ага.
Тепер розб- розібратися, які чоловічі. О, Dior Homme. Ану.
Діор я дуже люблю.
Ану.
Тільки не Саваш.
Ну, вони так дуже гарно пахнуть. То зовсім, зовсім не схоже на Саваш. Як?
Пшикнися, йо-моє.
Як тобі? Чекай, як? Так. Ану ти нюхай. Дуже гарно, так, так, так дуже гарно пахнуть. Як тобі?
Мені шкіру якусь пахне.
Ну то вона має дай пшикнути тобі на руку. Тобі пшикнути?
Йо-моє.
Ну, будеш принюхуватися. Так, а ще моє понюхати? Чекайте, що вже ви?
Ще чаєм зеленим пахне.
Якийсь Гарлейн.
Ну ти читати суперовий.
Отакий, якийсь пудровий взяла. Я мушу навіть брати таку, добре, що де на розпив, бо можна вдома принюхатися файно, потім їх одіти на себе ті парфуми, як кудись ідете, потім знати, чи вони мені йдуть, і тоді вже можна брати більшу баночку.
Оці файні.
І оці.
Ну ці два подібні.
Ну, трохи схожі.
Угу.
Оці теж я в Іри брала. Оці Іра мені під замовлення брала. Твої Сергій де?
Там.
А. То Сергій в Іри теж під замовлення замовляв. Ну, вони, вони мені взагалі не, вони мені взагалі не подобаються.
Мегамарет. Ну тому я і брав під замовлення, бо вони такі специфічні, вони не всім подобаються.
Так. І це Аркадія.
То, теж віри брав.
Е, та, Блумари.
Ну.
Такі ніжні-ніжні. Суперові, Максим вже віджав.
Ну. Вже все. Духи.
Коротше, Іра, оцей Dior Homme чоловічий, дома ще зовсім по-іншому пахнуть. Дуже круто.
Угу.
Скажи, то Максика.
Цікаво, чи вони дуже шліфові, чи ні.
Та то всі, вони всі такі, ух.
Угу.
Так, коротше, все.
Смачні, що?
А який корок від якого?
Воно маєш, то то його, то його, то, то останнє, що ти відкривала. То цей. Що ти хвилюєшся, Іра по запаху знає, якщо, якщо присмакуєш, вона тобі скаже, який там корок від чого.
Та все, все, я вже то вже так. Так що все. У мене, в мене поповнення з парфумами, я задоволена. Галя теж на нюх. Боже, а тут в мене і таке, і таке, і таке. Ми їхали в машині як причманівші. Ти бачиш, яка в неї там стойка всього величезна?
Та бачу, та я взагалі в шоці, що тут таке асортимент, тут таке, як зайшов якийсь магазин, ну.
Парфумерний магазин, та просто там все так, так розставлено, тут все компактно. І такі куча є таких різних парфумів, що я таких навіть в житті не чула, вони так всі гарно пахнуть. Зараз тренд сезону.
Запах персика, полуниці, ну.
Да? То може зробимо чай з персиком?
Чай з персиком.
<laughs>
Ой, на вулиці така дубаріна, що там така холодіна, що просто кричить.
Та я був тільки що на вулиці.
Як ви без мене?
Вообще супер. Ми якось навіть не замітили, що тебе не було, чесно. Ми всі впали, трошки прикуняли.
Ну, то. Знов спала.
Та яке спали, та прикуняли, так, лежав, відповідав.
Ми, а ми, а ми насміялися, бо Галя там як завелася, як почала.
Взагалі весь час так десь підеш, весь час нарвешся.
Вона як завелася, каже, та втишся, Іра каже, я її трохи боюся. Кажу, що ти її боїшся? Вона викрикає, вона шумна. Я їй кажу, трохи боюся. А вона, чого вона боїшся?
А малих не було дома?
Ні, малих не було.
А, дякую.
Марчик, тобі вітання від Сергія. Ну, передай Марчику вітання.
Марчик, ті вітання від Сергія.
<laughs> Так.
Завтра я тепер конфетки їсти.
Алкогольні.
Я не через то їх їм. Дуже смачні. Включи.